Через теплу зиму в Решетилівському лісовому господарстві значно зменшився попит на купівлю дров у порівнянні з минулим роком. Менше дров нині використовує й пенсіонерка з Решетилівки Любов Наливайко. Каже, повністю відмовитися від пічного опалення не готова.
Пенсія мала, грошей не вистачає, так що як коли підтоплюємо дровами. А що робити? На протязі дня спалюємо мішок дров. І у нас у хаті тепло 23 градуси. А як ми підтоплюємо дровами, то у нас економія є.
У Решетилівському лісництві реалізовують дрова паливні для населення на постійній основі.
Ціна твердих дров 1080 гривень. М'які породи – це вільха і сосна 732 гривні і осика тополь 624 гривні за метр кубічний. Люди приходять до нас, оформляємо документ, договір з ними, потрібний паспорт, код на провіз дров і їдемо, грузимо дрова. На провоз дров потрібно, видається товаротранспортна накладна.
Любов Андріївна послугами лісництва не користується. Її дрова з власного садка.
Дрова заготовляємо своїми силами. Вирубуємо старі дерева, нанімаю хлопців, вони мені пиляють, рубають. Так що завжди з дровами.
За такої погоди, як зараз, у день пенсіонерці вдається зекономити до 7 кубів газу.